Всім привіт! Ви на каналі Корисні дрібниці. Ми з вами зробимо огляд знижок в АТБ на кисломолочні продукти та м'ясні вироби. Йогурт Лактель двадцять дев'ять гривень шістдесят копійок за двісті сорок грам. Грецький йогурт. Йогурт Дольче двадцять сім гривень дев'яносто копійок за двісті вісімдесят грам. Є різні смаки: персик, маракуйя, банан, полуниця, вишня, манго. Галичина йогурт двадцять сім гривень сімдесят копійок за двісті вісімдесят грам. Сирочок Чудо п'ятнадцять гривень сімдесят копійок за сто грам. Йогурт Лактонія п'ятдесят дві гривні сорок копійок за сімсот вісімдесят грам, є з полуничкою. Масло Комо шістдесят дві гривні дев'яносто копійок за сто вісімдесят грам. Масло Злагода селянське вершкове сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грам. Сирок глазурований дев'ять гривень тридцять копійок. Торгова марка «Розумний вибір» за тридцять шість грам. Входить туди двадцять відсотків жирності. Сирок глазурований десять гривень дев'яносто копійок. Злагода, торгова марка з ваніллю. Сир кисломолочний тридцять гривень тридцять копійок за двісті грам, дев'ять відсотків жирності. Торгова марка «Молокія». Кефір «Молокія» сімнадцять гривень шістдесят копійок, один відсоток жирності. Входить туди чотириста грам. Сир кисломолочний яготинський двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, п'ять відсотків жирності, входить туди двісті грам. Сир «Своя лінія» сорок п'ять гривень сімдесят копійок, п'ять відсотків жирності за триста грам. Сир кисломолочний п'ятдесят одну гривню п'ятдесят копійок, входить туди триста п'ятдесят грам, п'ять відсотків жирності. Молоко «Своя лінія» тридцять гривень дев'яносто копійок, один і п'ять відсотків жирності за вісімсот грам. Сметана «Злагода» дев'ятнадцять вісімдесят за двісті грам. Сметана «Молокія» сорок три гривні сімдесят копійок, двадцять відсотків жирності за триста сімдесят грам. Сметана «Молокія» безлактозна тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, п'ятнадцять відсотків жирності, входить туди триста грам в баночці. Сметана «Молокія» п'ятнадцять відсотків жирності двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за триста грам в банці теж. Сметана «Президент» тридцять п'ять гривень тридцять копійок за п'ятнадцять відсотків жирності, входить туди триста двадцять п'ять грам. Сметана «Простоквашино» сорок п'ять гривень сімдесят копійок, двадцять відсотків жирності. Кефір «Ферма» сорок одна гривня тридцять копійок, два і п'ять відсотків жирності, входить туди десь вісімсот сімдесят грам.
Кефір молокія сорок одна гривня дев'яносто копійок, два і п'ять відсотка жирності, густий, за вісімсот сімдесят грам. Молоко молокія тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок, казкове називається, два і п'ять відсотка жирності, вісімсот сімдесят грам входить. Молоко простоквашино сорок гривень тридцять копійок. Молоко яготинське тридцять шість гривень двадцять копійок, два і шість відсотка жирності за дев'ятсот грам. Молоко пастеризоване, безлактозне сорок вісім гривень сорок копійок. Яготинське за дев'ятсот п'ятдесят грам, два і п'ять відсотка жирності. Сир м'який преміале сорок гривень сімдесят копійок. Фелата за двісті п'ятдесят грам. Продукт сирний Тульчинка Дружба десять гривень десять копійок. Навіть не сирочок за сімдесят грам. Зі смаком бекону. Сир напівтвердий шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Радамер. Входить туди приблизно двісті грам. Сир твердий сто дванадцять гривень дев'яносто копійок за сто вісімдесят грам. Продукт сирний сироїжка тридцять дві гривні дев'яносто копійок сто вісім, за сто вісімдесят грам. Сир блакитний сто двадцять вісім гривень. Це сир з плісінню за сто грам. Сир м'який Стефа п'ятдесят сім гривень, теж з плісінню. Сир м'який дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок, маскарпоне за двісті п'ятдесят грам. Сир напівтвердий салямі п'ятдесят гривень сорок копійок, нарізка сирна. Сир сімдесят п'ять гривень, Філадельфія за сто двадцять п'ять грам. Філе куряче своя лінія двадцять гривень, копчене за сто грам. Ковбаса м'ясна лавка шістдесят три гривні дев'яносто копійок за п'ятсот грам. Вона виглядає як варена. Рулет курячий своя лінія двадцять три гривні двадцять шість копійок за сто грам. Грудинка своя лінія тридцять чотири гривні сімдесят копійок за сто грам. Ковбаса Коста Браво п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Це нарізка ковбасна. Входить туди сто двадцять грам. Ковбаса своя лінія м'ясна лавка шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Тубернська. Шинка Добро сто тридцять шість гривень дев'яносто копійок. Входить туди більше п'ятсот грам. Сосиски Добро вісімдесят три гривні дев'яносто копійок із яловичини. Входить туди триста тридцять грам. Ковбаса Глобино двадцять шість гривень сімдесят копійок за триста, за сто грам. Шинка Глобино шістдесят гривень вісімдесят копійок. Входить туди сто двадцять грам. Яйце куряче п'ять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.